Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні ми з вами будемо робити перше враження на штучечки, які до мене приїхали. А саме у нас тут новенький тональний від Maybelline, нарешті я його затестую. І також дуже багато цікавої китайської косметики, рум'яна Girlcult, помада Girlcult і продукти від бренду Judydoll. Блиск, туш і ремувер для туші, але, мабуть, ремувер сьогодні не будемо тестувати. І ось такий от міні кьорлер. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте перевірити підписочку на канал. Я вже починаю розтушовувати свою базу, поки вам це все розказую. Не забудьте поставити вподобайку і лишити будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню моїх відео і моїй мотивації. А також дуже важливо, хочу вам нагадати про свої інші соціальні мережі, вони зараз тут з'являться. Також про мій магазинчик, який називається «Врадлива». І дякую своїм спонсорам, принагідно дякую всім своїм спонсорам, ось їх списочок. І нагадую, що ви можете доєднатися до їх числа всього лише за 50 гривень на місяць. Все, всі основні речі я сказала, давайте вже далі наносити мою базу. Це в мене база від Danessa Myricks, вона прикольна, але трошки затемна для мене, але я її використовую багато, мені здається, що мені здається? Мені нічого не здається, я хочу її краще потестувати, я її то ручками наношу. Сьогодні, бачите, у нас такий нестандартний варіант. Я наношу, по-перше, базу пензлем, що я роблю дуже рідко. Я люблю себе потюпчити руками, мені взагалі подобається. Я знаю, що є багато людей, хто не любить себе чіпати руками, але я не з таких. Я не з такої сім'ї. Я з бідної, бо в мене, блін, свій магазин. А свій бізнес – це ніколи не про гроші. Хвилинка жарту. До речі, якщо в когось з вас є свій бізнес, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можете його прорекламувати, свій магазин, що завгодно. Давайте, давайте, я буду дуже рада вас бачити в коментарях. І напишіть, будь ласка, чи ви теж бідні, у вас нема грошей, бо ви все витрачаєте на свій бізнес. Бо я така, звісно, бізнесменка, яка, знаєте, не заробляє, а поки тільки витрачає. Ну нічого, все буде, все буде. А поки то буде, давайте, давайте, що правильно, фарбуватись. Значить, Maybelline Super Stay. Я колись, по-моєму, я дуже хотіла цей Super Stay, але я його ні разу не тестувала. Super Stay з вітаміном С. Я його так добрячки потрясла, добряче потрясла. І давайте тестувати вже. Я його замовила на мейкапі. Дуже давно, дуже давно. Ви його бачили якийсь з розпаковок. Тут відтінок номер 2. Я сподіваюся, що він мені підійде. І What the fuck? А я навіть не знаю, чи він був відкритий до мене, чи може я його відкривала, але я не пам'ятаю, щоб я його відкривала. Він що, був відкритий? Ну, мабуть, тут нема просто запобіжника, я його потрясла і бачите, що з ним сталося. Але окей. Окей, з ним крінжі. Я думала, я відкрию, він такий гарний всередині, а він такий заляпаний вже. Ну, мабуть, це тому, що я так трясла. Не знаю, в кому проблема, в мені чи в ньому. Сподіваюсь, ніхто в нього свої пальчики не тикав. Я його точно брала на мейкапі, тому якби хотілося б, знаєте, щоб все було добре. Але побачим, побачим. Так, це крапельний тон. О, я так, звісно. Крапельний тон. Ви бачите цю кількість? Я вам кажу одразу, це вже too much. Юля, нічого тебе не вчить, Юля. Це яке вже перше враження з тим, що я занадто багато наношу тонального? Третє? П'яте? Кожне? Ну, це якби жарт, ну, але взагалі ніфіга не жарт. Так, ну я сподіваюся, що ця історія розтушується. По відтінку нічого не знаю, бачила якісь відгуки, нічого вже не пам'ятаю. Це вже 100 років я не новинка. А чого ти так окислюєшся, дружочок? А що це таке? Але, ну і нічого, не новинка, і я теж не новинка, і от ми з ним зустрілися. Я перепрошую, 26 років жінці, ну якби жіночка вже взагалі не молоденька, не новенька. Я, звичайно, жартую, звичайно, що я ще молода. І взагалі не сприймайте, якщо що, на свій рахунок мої якісь дурні жарти, бо вони стосуються тільки мене, і частіше за все жарти засновані на тому, що я просто кажу якусь фігню, але дійсно сама так не вважаю. Окей, в мене є шанс це розтушувати, що вже дуже добре. <laughs> Дуже добре, що в мене шанс є. Дуже добре. Дивіться, що можу сказати вже? Ну, блін, ну ніби не погано, то ніби і не так погано, як я думала. Можливо, навіть донашарую зараз. Я сьогодні вже з макіяжем очей. Це ви таке дуже рідко можете побачити, бо я ненавиджу спочатку робити макіяж очей, а потім макіяж обличчя. Бо оце між собою стушовувати, боже, як воно мене бісить, ви б знали. Але, ну, таке вже сталося сьогодні, так що да. Ну, як вам? Як вам? Що скажете? А що я вам скажу? Щось сидить поверх. Не знаю, якось не дуже. Якось взагалі не дуже. А я не знаю, що вам сказати з цього приводу. Бо мені не дуже виглядає. Мені не дуже подобається. Ну, тобто він якось сидить, ніби, ну, знаєте, ніби як втушувався в шкіру, але якийсь він шкіру, ну, гарною не зробив. Тобто покриття він дав, але щось, щоб прям гарно, ну ні. Щось таке непонятне. А ну, подивіться ви.
Щось, ну, я кажу, непонятне. Ну, скажіть, щось непонятне. Мені здається, він занадто. Та ні, ніби навіть мого відтінку. Коротше, щось something goes wrong, але що? Я не знаю. Блін, от не люблю я наносити спочатку тіні. Подивіться, просто як якась панда. Іу. А що ми з вами? Мені треба зрозуміти, чи ці рум'яна кремові, чи ці рум'яна пудрові. Мені здається, вони типу cream to powder. Я просто думаю, як їх наносити. Давайте я поки розпакую, покажу вам. Слухайте, це вообще, це такий вообще. Значить, у нас відтінок 18 Black Guava. Це колекція була у Girlcult така. І просто подивіться, подивіться, подивіться. Це що таке? Це незаконно гарно. Я дійсно вважаю, що це незаконно гарно. І як я буду це на себе мазюкати, я не знаю. Я буду плакати і мазюкатися, я вам кажу. Ой, я вже зняла цю штучку, скільки могла разів. Що, можна виходить її потикати? Боже, як мені шкода її тикати, ви б знали. Просто хочеться розплакатися від того, як мені не хочеться її тикати. Да, це кремові рум'яна. Да, вони кремові і вони сяючі. Окей, тоді давайте тако. Я пішла, нанесу собі зараз консилер, бронзер, контур. Розкажу вам, як це щастя наносилось на цей тональний, да? І далі прийду до вас наносити румяна і усе інше. Так що скоро побачимось. Так, я повернулась до вас. Значить, я донанесла другий шар тонального. Далі нанесла консилер, нанесла пудру, як завжди, тут от трошечки вологе, але я нанесла забагато. Ну, типу, area. Area. Як перекласти area? Ну, коротше, велику ділянку заділа обличчя, блядь, заділа, господи, крінж, розмовляю як крінж. Коротше, нанесла забагато пудри за велику ділянку. Як це сказати? Ну, ви зрозуміли. І тепер хочу нанести рум'яна своїм пензлем. Чекайте, я його знайду. Я його знайшла. Це буде пензлик, мій улюблений від Щеглем. І що? Ну все, доведеться нам зруйнувати це сонечко неймовірне. Там, де мене трохи Не з тої сторони відкриваю, хі-хі-ха-ха. Там, де мене трохи лишилося вологості, да, ми зараз нанесемо цю красотулечку. Ну, мені дуже, звісно, шкода, його зараз буде тьопать. Я не знаю, де його десь, знаєте, так хочеться десь його, щоб якби не зруйнувати це сонечко, але я розумію, що, ну, шансів нема. Воно, коротше, темно-червоне, таке бордо. Відтіночок. От я трошечки нанесла, і давайте Давайте пробувати. Звичайно, що на запудрену частинку воно вже не вийде нанести. Я могла б до цього додуматись і не пудрити так багато, але. Ой, слухайте, дуже симпатичний відтіночок, бачите? Я просто, типу, цей, знаєте, там тюп-тюп, тут тюп-тюп, і так, щоб не зняти багато. Коротше, все як завжди. Я, ну, така. Я як завжди. Дуже вологий гарний фініш. Дуже гарний вологий фініш. Мені прям дуже подобається. Вау! Ой, слухайте, дуже симпатично. Да, це кремові все-таки рум'яна. Подивіться, яка гарна оця частина обличчя. Або давайте пальцем спробуємо. От відтіночок гарний дуже. Дуже гарний, дуже гарний. Мені прям дуже подобається. А що ти так пальцем добре тушуєш? Звичайно, що воно в пудру зараз не війде, бо як би воно мало війти, блін, в пудру, Юля. Але коли Юля думала правильно, ніколи. Юля просто живе своє життя і не думає. Ну тут теж трошки конфлікт текстур получився, тому що я дурочка. Не тому, що рум'яна погані, а тому що очікувати, що вони ляжуть на пудру, яка ще й waterproof, ну це цікаве. Це цікаве рішення. Таке, знаєте, в моєму репертуарі, в моїй стилістиці, якби. Ну, але слухайте, ну відтінок вообще супер топ. Єдине, що мені доведеться зараз дублювати цю всю історію сухими рум'янами, бо я дурочка, звісно. Ну нічого. А сухі рум'яна я візьму полюбе рожеві, якісь яскраво рожеві, бо, типу, ці сюди не так, щоб дуже пасували. Ну то нічого, ми закінчимо просто макіяж за кадром. Ну, мені подобається, але мені не подобається отут я зробила просто біду бідулічну. Ну, я це, коротше, пофіксаю потім за кадром. Ми з вами не будемо цим займатися, і брови ми з вами теж фарбувати не будемо, вибачте. До речі, нічим не пахне. От як виглядає після того, як я потицяла в нього пальцем. Не very nice, давайте чесно. Але це ще тому, що в мене на пальці була пудра. Да, я знаю, нічого не кажіть. Така я б'юті-блогерка, знаєте, не вмію користуватися косметикою, отак от. Так, оцей продукт я вам покажу в інстаграмі. Я вже його тестувала, він дуже класний. А зараз ми з вами як візьмемо оцю помаду для губ. Як тут з вами зараз кайфанем. Значить, щоб ви розуміли, ця помада, вона відкривається і таким чином, і як звичайно. Ми її відкриємо як звичайно. Я собі нанесла за кадром, поки наносила там тональну і всю цю історію, я собі нанесла цей во, той во. Забув. Міша, час для мему, той во забув. Я собі нанесла плампер, липне, я його стираю. У мене відтінок, якщо не помиляюсь, 70-й, Dream Lover. Він дуже гарний. І взагалі бренд дуже гарний, я вже дуже чекаю тіні його. Тут дуже цікавий аплікатор. Він дуже прикольний. Він як, тобто, Він не як звичайний аплікатор, як ми до того звикли. Він отут от як сердечком таким, знаєте, отакий аплікатор більше. Давайте наносити, це буде моя помада, тому я наношу прямо з тюбика. Такий прикольний аплікатор. Це, коротше, мусова матова помада з блискітками. Це колекція Garden, така гарна. Цікаво, чи не забагато я нанесла, бо, можливо, забагато. Дуже вона симпатично грає з макіяжем очей, по-моєму. Аплікатор дуже прикольний, відтінок дуже прикольний. Це колекція Garden щось там. Вона трохи вибілює зуби, ця помада. Трошечки, звісно, але да, класно вийшло. Тут фіолетові такі блискітки. І вони прикольно грають з блискітками на очах, але я нанесла забагато. Давайте розташуємо пальчика. Все-таки це такі корейсько, типу, азіатська косметика. Вона більш пристосована до азіатського нанесення, знаєте? Ну, тобто такі от більш легкі текстури, їх скоріше, ну, комфортніше наносити більш таким варіантом легеньким, знаєте, наніс і розташував пальчиком, це те, що стосується губ. Я, звісно, трошечки зняла цього всього красивого шимера. Дуже гарно, дуже комфортно, ці блискітки. Слухайте, пам'ятаєте, була така помада від Dior, вона спокушаю, спокушаю, бачите? Вже вас спокушаю на цю помаду. Помада від Dior нещодавно зовсім була така, яка отак от робиш і з'являються блискітки. Щось дуже десь віддалене. Давайте я вам покажу свотч на руці. Ну, мені прям вообще лайк. Єдине, що, да, дійсно, треба цим аплікатором, треба прям, по-моєму, ну, знаєте, типу таким тоненьким шаром наносити. Прикольний аплікатор, він якби м'якенький, такий ніби схожий на звичайний, але цікавий. От так виглядає відтіночок, трошки схоплюється на губах. Я думаю, що це буде не стійко. Але ми з вами ще зараз попробуємо. І давайте туш від Judydoll будемо тестувати. В мене 01 відтінку. Чорна. Вона, коротше, це вообще, ви, може, вже бачили мене в розпаковці. Iron Mascara називається. Перший відтінок, і зараз подивіться на щітку. Добрий вечір, студія. Це що таке, я вас питаю? Це що таке? Це шок-контент, і щоб ви розуміли, у них є різноманітні нахили цієї щітки, та? Тобто прям продаються. Оце в мене пряма 0 градусів, а там є щітки вверх, вниз під різними кутами. І поки я не забула, давайте спробуємо цей міні кьорлер.
Це такий прикол, я не знаю, слухайте, якщо ви раптом захочете, я цю біду привезу. Давайте зараз затестуємо. Мені здається, що це прикольна штука в сумочку. Я не знаю. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви користуєтесь кьорлером, які взагалі у вас з ними стосунки, тому що я особисто не користуюсь, але мені раніше здавалось, що люди також цим не користуються. Але слухайте, люди кьорлер юзають. Я не користуюсь, бо в мене, типу, свої вітки трошечки підкручені. Плюс я роблю ламінування. Ну, типу, на ламінування кьорлер, ну нащо він мені, вибачте, всрався. А тут, якби, давайте, щоб я лишилась з оком. Шановний керлер Judydoll, зробіть так, щоб я залишилась з очком. Дякую, з очком. З очком. На цьому все. Так. Ой, страшно. Ай, а в мене туди все око не влазить. Це нормально? А як в мене має туди влізти все око, вибачте? Ні, ну підкрутилося. Дивіться. Фу, бачите? А я бабку. Ну, скажу так, це не найзручніший кьорлер. Мені здається, що звичайний трохи більш зручний за рахунок того, що, типу, ця голівка окремо, в тебе окремо ручки. Бо тут ти трохи все-таки, звісно, собі це в глаз пхаєш. Тако, не кайфанула я. Не кайфанула. Пишіть, будь ласка, чи ви взагалі ними користуєтесь, мені дуже цікаво. Може, хтось таке хоче, хтось би таке спробував, то ми можемо привезти. Ну, цікаво, слухайте. Зручно, звісно, в поїздку. Я чудово розумію прикол, тому що, типу, вибачте, будь ласка, ну, типу, оця штука, да? Але тут в мене все око влазить, подивіться. А тут воно якось... Хоча воно таке саме за розміром, а як у мене тут не все око влазить? Ну, типу, ясно, що це в сумку можна покласти, а оце ти не покладеш. Ідея для майбутніх відео. Зніму порівняння цього і цього керлера, як вони завивку роблять. Все, завили, давайте вже фарбуватися металевою щиткою, щиткою металевою. Подивіться. Шок-контент. Значить, Маша, MJ Makeup Inspo, вона вже спробувала цю туш, і їй вона сподобалась, вона поділилася, що вона супер стійка. Бо я прям так, щоб сильно на стійкість. Ще не встигла це буду протестувати. Блін, зараз набереться 5 мільярдів, звісно, туди моєї косметики, і там вона буде жити. Обідно. Дуже прикольно, воно, типу, профарбовує за рахунок оцих своїх желобочків, бачите? Це в мене один шар туші. Що скажете? Я, мабуть, скажу, що мені not enough. Вообще not enough, і ми зараз будемо брати з вами іншу туш, тому що мені для фоток треба сильно, сильно павучі лапки. Давайте так. Але For the real life. Блін, вона прям така ніби. Вона ніби не ідеальна. Тобто вона чорна, але я не скажу, що вона прям, знаєте, така вугільно чорна. От. Тобто вона трошечки все-таки світліший чорний, ніж я собі уявляла. Ну да, вона така, як, знаєте, ну, вона не супер чорна. Ну, тобто, давайте тако, для... От вона в мене на оці, три шари. Для чого? Я вже буду фарбуватись інше, але з вами далі поділюсь. Для повсякденного макіяжу взагалі супер, гарно. А от для такого типу на камеру і під цей мій сьогоднішній макіяж, то я б ні, тому що вона мені не дає якийсь типу мега ефект. Ну, тобто вона зробила класні вії, але мені мало, я хочу павучі лапки. Все, я пішла, коротше, павучиться, напавучу свої лапки. О, вона дуже стійка. Я вже не можу її. Да, вона стійка. Блін, не можу її стерти. Все, біжу собі поправляти війки і повернусь до вас, будемо ділитися враженнями. Міша, зараз буде звернення до тебе, але ти можеш лишити, щоб всі послухали цю історію. Коротше, я додивилась «Друзів» до 6-го сезону, 23-ї серії, і тут Чендлер хоче робити Моніці пропозицію, і я сиджу і ледь не плачу. Це такий милий серіал. І я така сиджу і тримаюсь, тому що в мене вже 140 шарів туші. Я маю де записати ще декілька відео. І я така хочу плакати, бо це так мило. І я сподіваюся, що я встигну досняти всі свої відео до того, як Чендлер зробить Моніці пропозицію. Бо інакше буду плакати. Плакати, прямо на відео. Бачиш, в мене вже очі, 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 от, плачуть. А їм не можна плакати, мені ще відео дознімувати. Коротше, я тримаюсь як можу, але я вже отака. Все, давайте сьорбнем чаю. До речі, помада не лишилась. Ану. Чмок тест. Вона стійка? Oh my God. Так, я передивилась «Друзів», і тепер я Джейн. Вона стійка! Супер. Все, давайте закінчувати ці катування. Що я маю на увазі під катуванням? Те, що мені треба дофарбуватися вже, дозняти інші відео і рухатись далі. Так, що, давайте поговоримо. Давайте. Значить, перш за все, давайте поговоримо про тональний. Значить, що по тональному? Я донанесла його ще одним шаром і, в принципі, непогано, але мені трошечки, все-таки трошечки зажовто. От трошечки зажовто. Я звикла до трохи світліших тональних. Загалом виглядало непогано. В нього класно втушувався консилер, в нього все добре втушувалося, але він все-таки лежить поверх шкіри. Тобто він не зливається з вашою шкірою, знаєте, на 100%. Він не робить так.
І він не стає вашою шкірою. Тобто, все-таки він трошечки сухуватий. Я б сказала, що мені треба ще більше зволоження під нього. І я би сказала, що да, все-таки це суперстей. І я не скажу, що це skin tint. Тобто я ще буду точно його перетестовувати. Більше зволоження, менше тонального, можливо, тоді він буде краще працювати і впрацьовувати його пензлем. Треба буде спробувати, але загалом not so bad. Другий відтінок ви бачите на мені. Він якби ніби мені підходить, але я вам кажу, щось мені от трошечки якось, ну ніби отак от, ніби й добре, а мені щось чуть-чуть, чуть-чуть не знаю. Коротше, виявилось непогано. Далі, рум'яна Girlcult. Мені сподобалось, вони виглядають дуже симпатично. От можете подивитися, їх, звісно, дуже мало. Я ще їх окремо протестую і будуть точно десь в інстаграмі якісь відосики з ними. Але слухайте, мені дуже сподобався відтінок, і вони класні, вони дійсно класні в нанесенні. Я розумію, що ви не могли це прям дуже класно зрозуміти з того просто кусочку шкіри, на який я їх нанесла. Але вони класно всілись, вони дуже добре виглядають і вони, ну, прям дуже симпатюлечки. Ще будемо з вами тестувати, на шкірі виглядають прям супер класно. На тональному, тобто от на цьому вони дуже добре виглядають, але нам точно треба ще дотестовувати, бо я не подумала і, як завжди, наробила чуть-чуть біди. Ну, в цьому все я. Так, далі. Оця туш від Judydoll з металевою щіткою. Значить, що хочу вам сказати, вона трошечки розфарбувалась. І зараз тут Міша вставить відео. З правої сторони у мене от ця туш Tarte, там Light Camera Lashes. А з лівої сторони це три, не то що прям дуже, знаєте, пропрацьованих шари, але загалом три шари цієї туші. І вона дійсно, вона трошечки, от вона трошки розковбасила я її, вона стала чорнішою, да? Бо якось з першого нанесення сьогодні на відео вона мені трошки сіра була, але врахуйте, що я коли цією щіткою профарбовую, я профарбовую прям під корінь вій, бо нею неможливо собі нічого просто виколоть, просто неможливо, бо як ти виколиш хоч щось собі на обличчі, якщо в тебе, ну, типу, нема зубчиків. І тому я тягну просто на цю щітку і рожевий каял, і трошки тіні, і воно, може, тому трошечки вибілює цю туш. Мені це не дуже подобається, тому що, типу, якщо профарбовувати от в таких кейсах, да, коли в мене вже купа всього на повіках, і воно тягнеться в туш, скоріш за все, треба профарбовувати і протирати цей пензлик, якщо ви не хочете, щоб там просто піздець стався всередині цієї туші. Але загалом вона дуже прикольна, мені подобається упакування. Вона така не дуже легенька, прикольна штука, буду далі її тестувати, дуже скоро буде затест на її стійкість, тому що вона на руці стійка. На сайті вказано, що вони рекомендували б Взяти до неї ремувер. Ремувер я також окремо затестую. Вона поки що дуже класно збивалася, тобто взагалі жодних якихось претензій, але цікаво, що робить цей ремувер. Далі, кьорлер. Треба якось під нього підлаштуватися, я вже вам кажу, у мене туди не влазить все моє око, хоча в мене око невелике. Треба підлаштуватись, тобто воно підкручує, я побачила підкручення, тут я собі взагалі зміняла вії, і вони, блін, так і лишились. Тобто підкручення є, треба навчитися з нею працювати, але мені подобається ідея. Це міні, це такий кьорлер, який ти можеш покласти в дорогу, покласти в косметичку, і класно, і зручно він поїде з тобою. Я вам кажу, я ще затестую його в порівнянні зі звичайним кьорлером, чи буде там якась типу відмінність і чи якось воно дійсно буде відрізнятися, а я приємно вражена, прикольна штука. І помада взагалі мене здивувала, я не думала, що подружечка стійка, а вона стійка. Тобто на ній зверху є такий трошки оцей мусовий шар, вона дуже комфортна, вона дуже така прикольна на губах, вона трошки сушить губи, звичайно, але бачите, вона фіксується. Але вона не така, знаєте, не стійка матова помада, можливо, як ви могли звикнути до якихось там, не знаю, Maybelline Superstay або щось десь схоже. Ні, вона взагалі не сушить настільки. Тобто вона дуже комфортна і оці блискітки – це вау. Її треба навчитися працювати з нею, тобто її треба навчитися наносити. Я вам кажу одразу, це не буде звичайна ваша помада, я вже це зрозуміла. Мені здається, що її треба все-таки наносити супер тонким шаром, а на аплікатор, бачите, достатньо набирається, аплікатор прикольний, пакування прикольне. Я вам кажу одразу, це не те, що не перша моя така помада в колекції, ми ще будемо багато пробувати Girlcult оцього, тому що це вау. Я ще очікую тіні для повік, я ще очікую хайлайтери, багато чого. І я думаю, що в мене ще буде своя колекція Girlcult, тому що вони не дарма мають такі круті відгуки, ці колекції, ці продукти не дарма. І спойлером скажу вам, що оцей тінт від Judydoll ви скоро побачите у мене в інстаграмі. Слухайте, це вау! Да, я отак от вам спойлерю, не красиво, звісно, подивіться на цей відтінок. У мене 06, на сайті ще лишилось пару штук. Це дійсно стійкий блиск для губ з тінтом. І оце, до речі, штука теж тінтує. А ну давайте я вологою серветкою зітру. Ну, тут дуже легкий тінт лишається. Тобто, якщо прям вологою серветкою потерти, то майже нічого не лишається, а от туш трохи складніше змивати саме з руки. Але я думаю, що, бачите, попити, щось легеньке перекусити, взагалі все буде супер. Єдине, що не нашаровуйте ось цю помаду дуже великою кількістю шарів.
І оце це теж треба вміти наносити. Загалом, що я можу вам сказати по своє таке враження, да, як людина, яка почала користуватися, і як людина, яка в свій магазинчик почала завозити азійську косметику, Корея, Китай, це продукти, якими треба вміти користуватися, але вони роблять круті, новітні, незвичайні, прикольні формули. От живі. Да, це вони це роблять. І так воно і є. Так що, якщо ви ще чекаєте, шукаєте щось цікаве, то дивіться в ту сторону. Дизайни, пакування, все дуже гарне. Я в захваті. Загалом, бачите, сьогодні класний такий, дуже, навіть завелике відео, мабуть, для тих чотирьох продуктів. Але, блін, прикольно, мені все сподобалось, все дуже класне, цікаве. Я дуже чекаю ваші відгуки на мій макіяж в коментарях. Фінальний мій образ можете побачити у мене в інстаграмі, саме інстаграмі, тому що я зараз трошечки дофарбуюсь, бо мені не все подобається. І хайлайтеру, як мінімум, нема. Також я дуже дякую вам за перегляд. Я чекаю на ваші коментарі. Кажіть мені, будь ласка, що ще, на що зробити огляд. Можете написати, що ви б хотіли бачити в моєму магазині. І також нагадую вам про нашу постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат у фонди чи волонтерам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. І на цьому на сьогодні все. Па-па!